О, хтось є. Хтось щось пише. Ні? Так, що там? Їдемо. Подивимося ось на таку монетку. Ну, не монетку, медаль. Зараз трошки зроблю. Ось так виглядає медаль Вільгельма. Церква в Берліні. Надіюсь, срібло. Ось таке. Так, далі у нас ось така срібна монета. Еквадор. тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Так виглядає. Так, а ну зараз ми чуть підправимо світло. О. Що тут у нас пише? А у нас тут пише, що це так, сімсот двадцята проба. Так, так. І у нас тут пише монетний двір Мехіко. О, в Мексиці зробили. М. Мехіко. Ось такий красень сорок третього року. Так. Тут ми ще знайшли таку одну монету, але це, скорше всього, фальш, як німці кажуть, вісімсот перший рік. Ну, тут не, не скорше всього, а фальш, я думаю. На сто процентів не впевнений, але фальш так фальш. Так, далі, їдемо далі. Ну, це вже не фальш, оригінал, це дві марки тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Це у нас Німеччина. Срібло шістсот двадцять п'ята, тридцять дев'ятий стан просто бомбезний. Ось так. Пауль фон Хінденбург. Ось така монетка. Чуть підправлю. Так, звук. О. Ну, от, коротше, всі, ні, не всі однакові. Тут ще є в мене ось така. Одна крона тисяча дев'ятсот сорок першого. Ось така. Одна крона шведська.
Яка скільки коштує? Німецька чи шведська? Чи еквадорська? Ну, тут нема с-, ні, в принципі, чому нема сенсу? Вона коштує дев'ять тисяч. Що такий стан, як тут. Я й там поставив на eBay за сотку, може щось і піде. Не знаю, зараз секунду, тут мушу чуть підправити. Напиши, Коля Антонов, яка монета, бо я не знаю, яка. Я не встиг прочитати, а монети вже три передивились. Якщо ця сорок євро. Ну, я її продаю за сорок. Там чуть менше. Ціна срібла зараз жорстко піднялася. Так що отакі по двадцять. шістсот двадцять п'ята, там сімсот двадцята. Така штукенція сорок євро. Така ось вона. Якщо тут срібло, то я проїбався, але я не впевнений, тому був би я впевнений, бо зараз ноль. <clears throat> Так, що тут у нас? тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. тридцять сьомий, дві марочки. Ну, стан, як Тимур каже, вуф, вуф, вуф. Ось так. Ось так. Пауль фон Хінденбург. Тисячу, що тут у нас пише? тисяча вісімсот сорок сьомий, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий. Нормально. Ось таких дванадцять підкупив, де вони є всі. Тут зараз ті заберу. Ось. Такий штосик лотом взяв. Ось так вони. Усі, усі, усі. Так, тут ще є п'ятьорик такий, но то не срібло, то звичайно, там нікель, мідь. Ну, прикольно, так чисто прицепом забрав. Ось так. Ну, а ця, це я не знаю. Було б оригінал, був би вже багатий, блін. А так фігня. Один цент тисяча вісімсот першого року. Просто топова, топова монетка.